Доки сам не захоче, нічого не допоможе. Доволі таки розповсюджене переконання в суспільстві на рахунок залежності та одужання. І воно доволі таки обґрунтоване. Дійсно тяжко допомогти людині, яка не має бажання щось міняти в своєму житті. Проте це дуже поверхневе ствердження, яке частіше виправдовує бездіяльність рідних та поставлений на залежному хрест. Таке відношення до проблеми притаманне людям, які не готові щось міняти в своїй сімейній системі взаємостосунків, змирилися з таким положенням речей і не розуміють в повній мірі, з чим вони стикнулися. Якось під одним зі своїх постів в Facebook я прочитав такий коментар: «Нічого не допоможе, доки сам не захоче». Почавши переписку з коментатором, стала зрозуміла ситуація. Це жінка, у якої залежний чоловік, який ніде не працює, стоїть на метадоновій програмі, у них двоє дітей, він періодично виносить щось з дому в ломбард, вона, їй стає шкода цих речей, вона йде їх викупляє, і так вже років десять. Кілька разів вона пробувала його покинути, проте він вмовляв, обіцяв, що щось зміниться, їй ставало його шкода, і вона поверталася. І живе з ним типу заради дітей. Можете собі уявити, в якій атмосфері виховуються ці діти. Заради дітей дуже хороше виправдання для співзалежності. І найстрашніше те, що вона сама в це вірить. Роль матері-героїні, яка жертвує своїм життям заради того, щоб діти жили в повній сім'ї. Ну і кому тут потрібно лікуватися? Звичайно ж, вона не готова нічого чути і її повністю влаштовує те, як вона пояснила і обґрунтувала все в своїй голові. На цих переконаннях тримається все її життя, і вона буде їх захищати як частину себе. Її коментар набрав десятки лайків, і це говорить про глобальну розповсюдженість таких переконань. Отже, що потрібно розуміти для того, щоб не стати жертвою таких хибних стверджень і не витратити все своє життя на те, щоб кормити чиюсь хворобу, виправдовуючись фразою «він сам не хоче лікуватися». По-перше, щось хотіти чи не хотіти може усвідомлена особистість, яка розуміє свої бажання. Залежний у вживанні керується потребою змінити свідомість та обезболитись. І ця потреба сильніша його бажань. Його волею і розумом оволоділа хвороба, а ми чекаємо від нього якихось усвідомлених рішень. По-друге, він зовсім по-іншому бачить світ, реальність, все, що відбувається навколо. Його світосприйняття – це ілюзія, яка сформована його запереченням. В цій ілюзії він жертва обставин, ні в чому не винен, його проблеми не пов'язані з вживанням, і він в будь-який момент може кинути, як тільки захоче. І взагалі з понеділка він почне нове життя, адже в нього великі плани. І так роками залежний щиро вірить в такий самообман.
По-третє, всім тяжко виходити зі своєї зони комфорту і кардинально щось міняти. Тим більше залежному, тим більше, коли ця зона комфорту доволі таки комфортна. І доки так буде, він не захоче лікуватися. Задача близьких максимально відсторонитися і дати можливість йому відчути всі наслідки такого способу життя. Доки ви підтримуєте чи допускаєте в сім'ї атмосферу, в якій допустимо вживання і все, чим воно супроводжується, це агресії, кражі, маніпуляції, приниження, брехня, туніядство, безвідповідальність, доти це все продовжуватиметься. По-четверте, це страх. Найбільший страх для залежного – це залишитися без об'єкту своєї залежності. Більше навіть страху смерті, адже заради цього він кожного дня ризикує своїм життям. Довгий час речовина була для нього спасінням від проблем, від болючої реальності і єдиним спасінням. І можете собі уявити, як тяжко прийняти рішення, щоб від цього відмовитись. І ще одна причина – це сучасний синтетичний наркотик, який дуже швидко відриває людей від реальності. Як гадаєте, коли має захотіти лікуватися молодий чоловік, який під сіллю з сокирою голий бігає по вулиці? Причиною, чому залежний робить перші кроки назустріч одужанню, є зовсім не бажання, а тому, що змушують проблеми, наслідки, життя загнало в кут і вихід тільки через реабілітаційний центр. Бажання приходить згодом, коли є примирення з самим собою, коли приходить усвідомлення, коли тверезість стає доволі таки терпимим і звичним станом і дає якісь позитивні результати. Готовність діяти – це коли біль від бездіяльності сильніше страху перед змінами. І не відчувши цього болю, людина не захоче нічого міняти, а близькі стають знеболювальним, чим розтягують та заохочують розвиток смертельної хвороби у свого близького, промовляючи: якщо сам не захоче, нічого не допоможе. Якщо у вас виникли запитання, чи вам потрібна консультація чи допомога, телефонуйте за номером, вказаному нижче. Дякую за увагу.